Друзі, всім вітання! Це ютуб каналу "Ми Україна". Я Наталя Кравченко, і будемо говорити сьогодні про роль Китаю та очільника цієї країни Сі Цзіньпіна у переговорному процесі, який офіційно ще не розпочався, але неофіційно розпочався і вже йде. Богдане, в мене до вас перше запитання. От ми, свіжа новина про те, що президент Зеленський заявив, що не не можна виключати можливість участі Китаю в переговорному процесі, адже він може також надати гарантії безпеки. Ви для себе особисто якось це розшифрували і чи дійсно від Пекіну сьогоднішнього можна очікувати таких гарантій безпеки і, більше того, далі їх виконання? Пообіцяти це одне, а <laughs> це ж не означає ні.
Виконувати інше. Ну, я, я, напевно, це моя професійна деформація, але я завжди формулювання намагаюся вникнути.
Мгм.
Тобто, що ми розуміємо під переговорним процесом, це перше, так, тому що це різний етап, різні формати можуть включати ці переговорні різні модальності. Ну і друге, це також гарантії безпеки. Це також досить розмите, до речі, питання в контексті того, що обговорюється у нас і в медійному, і в експертному, і в політичному вимірі. Тому, власне, ми подекуди те, що стосується поглиблення співпраці у сфері оборони, називаємо військовими гарантіями чи воєнними гарантіями, хто як, але це також досить розрізнені інколи поняття.
Мгм.
Щодо ролі і місця Китаю в контексті російської війни, перше, дійсно, з огляду на те, що Росія співпрацює з Китаєм, і ця співпраця поглибилась після початку повномасштабного вторгнення, Китай продовжує відігравати одну з важливих ролей у геополітичних іграх, баталіях, я б це так назвав. Чому? Тому що від Китаю залежить Росія в різних аспектах. Китай також намагається вибудовувати свої відносини з західними країнами, зокрема і з США, і з європейськими країнами, акцентуючи увагу на тому, що він може поглибити ще більше співпрацю з Р Ф і не виключено, що навіть у військовій сфері.
Мгм.
Тому е, на Заході також побоюються, щоб така етапність відносин не настала, тому що це буде загрозливим для інтересів західних країн. Але це, знову ж таки, було більше за часів Байдена. Трамп прийшов до влади, став президентом і починає трішки перекроювати оцю всю геополітичну палітру, яка не є чорно-білою, яка має різні відтінки. І я думаю, що Китай зараз досить обережно спостерігає, готуючись також до продовження протистояння з США при Трампі.
Тому і, власне, немає, ми не спостерігаємо такої активності зараз в контексті тих медійних всяких обговорень, які стосуються ініціатив Трампа.
Ну так, нового плану вони не пропонують, принаймні зараз, ну такого оформленого.
А вони, а вони й тоді, коли пропонували, коли пропонували, коли навіть спецпредставник від Китаю тут займався човниковою дипломатією, це не означало, що вони для себе вбачали результат досягнення чогось.
Мгм.
Це означало, що вони після першого року повномасштабного вторгнення, спостерігання такого тихого, вони зрозуміли, що є певний вакуум, і вони можуть трішки спробувати себе на цьому полі медіації, тим самим, знову ж таки, підсилюючи своє позиціонування як країни, як вони це подавали, яка хоче все ж таки досягнути миру і спокою в контексті ядерної безпеки або небезпеки.
Мгм. Мгм.
От, власне, вони над цим більше працювали, аніж щоб досягнути справедливий мир і завершити російську війну. Тому, а, Китай важливо, однозначно, тому що Росія, а, залежна, б, вона також е, намагається маніпулювати у переговорах з Заходом щодо зближення з Китаєм, так як і Китай використовує цю карту для себе.
Ага. Мгм.
А Б, зараз буде цікаво поспостерігати, як Трамп буде визначати свою зовнішню безпекову політику у відношенні до Китаю.
А ви для себе як, е, ну, знову-таки трактуєте і як оцінюєте ось ці, ну, таку поширену доволі, е, думку про те, що зараз, ем, ці загравання адміністрації Трампа з Путіним, а, вони, е, заради того, аби відірвати Росію від Китаю? Ну, це якщо так спрощено формулювати. Ну, тобто це, типу, завдання номер один.
Я це не виключаю. То, ну, завдання досить серйозне, певні підходи, а особливо європейські лідери, які відвідували Піднебесну з певною регулярністю для того, щоб все ж таки утримати Китай від того, щоб він у військовій співпраці посилив максимально напрям на Росію.
Мгм.
Оце небезпека, яка до цього часу досить суттєво розцінюється різними і політиками, і представниками різних служб, які опікуються обороною на Заході, для того, щоб дійсно не було такого союзу військового. Ну і, власне, Росія, на мою думку, і Путін, вони також остерігаються надмірної залежності від Китаю. Тобто це означає, що вони намагаються також балансувати, щоб не залежати від Китаю, тому що з китайцями насправді не так легко працювати. Особливо маючи різні потенціали, економічні, технологічні, я маю на увазі зараз там Росію і Китай. Китайці досить непростий як і спаринг-партнер, так і просто партнер.
Мгм.
Тому, власне, кожен зараз думає більше про те, як йому з цієї ситуації отримати максимум в рамках своїх інтересів.
Ага, а, а які інтереси тоді Китаю тут? Ну, от дивіться, буквально минулого тижня а, була оприлюднена інформація про, ну, там майже сотня китайських компаній, які вже зайшли на окуповані території е, України. І їх туди Кремль е, засватав і каже: ось, заробляйте, працюйте.
Ну, це також така так, тактика.
Ну, виключно економічний може бути інтерес Китаю, чи, ну, ну, ну що?
Це тактика з боку Росії, мовляв, таким чином зав'язати Китай на тимчасово окупованих територіях.
Тут. Тобто це підвищує легітимізацію окупації, це для Росії, да?
У
А Китаю тоді що? Навіщо це?
Китаю це може бути цікаво з точки зору ресурсності. Тобто, де є ті чи інші ресурси, там є Китай.
Мгм. Мгм.
Але я б ще перевірив цю інформацію, насправді, да, з офіційних джерел Китаю важливо було б отримати відповідь на те, чи насправді Китай зараз присутній, поки триває російська повномасштабна війна або їхні кампанії на тимчасово окупованих територіях. Чому я про це не...
Присутній, і наш інститут стратегічних досліджень це підтверджує, і там йдеться, треба віддати належне, що все ж таки не про ті компанії, які виходять на ай пі о, а ті, які, ну, такі більш, точніше, менш, ну, да.
Угу. Про, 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 про... Да, да, менш видимі, сі, сірі різні, створені за два дні.
Да, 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 менш видимі, да. І ось вони туди зайшли, да. Ті, хто з репутацією, туди не ризикують, це правда, вони туди не йдуть.
Угу. Це, це тактика росіян, дійсно, зав'язати Китай е, в цій всій історії.
Але ці є.
Так, я не сказав би, що це відразу легітимізація, тому що я сумніваюся, що Китай там буде щось визнавати на офіційному рівні, як він це і не робив після незаконної анексії Криму і вторгнення Росії на Донбас.
Мгм. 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 Мгм.
Але інтерес є інтерес, де є природні якісь ресурси чи цікаві проекти, де Китай бачить, що може щось заробити, він вже там. І це стосується багатьох країн різної географії. Це перше. Друге, я думаю, зараз фокус Китаю буде також на тих країнах, навіть європейських, де американці будуть м'якіше представлені, ніж це було раніше політично і економічно. І тут буде ця швидка, ну навіть, навіть Європа, Європейський Союз, коли зараз відбувається те, що відбувається, там мита <laughs> і така, ну не скажу, що це торгівельна війна, але хто знає.
Ага, а, а про які країни? Що ви маєте на увазі? Мгм. Мгм.
Тут під боком завжди буде Китай, який буде пропонувати також формати співпраці.
До речі, що вже було, навіть я більше скажу, навіть на рівні Німеччини, ключової країни Європейського Союзу, десь так років більше семи, восьми обговорювалася серйозно угода з Китаєм про вільну торгівлю, про багато чого іншого.
Мгм.
Ну, але, власне, США тоді натякнули, що цього не варто робити, і це все якось потім припинилося.
Мгм.
Але, знову ж таки, при зміні відносин і економічного характеру між США і європейськими країнами, я думаю, Китай максимально буде намагатися скористатися цією можливістю <clears throat> і економічно, і технологічно, хоча це буде складніше, тому що Європа зараз більш закрита вже. Вони також бояться цієї загрози з боку Китаю, залежності, будуть більш прискіпливо визначатися, що робити з такими пропозиціями, які будуть від Китаю надходити.
Мгм. Мгм. А, м, Ван І, е, це міністр закордонних справ Китаю, виступаючи на Мюнхенській конференції, він, ну, такий <chuckles> позиціонував Китай як такий острів стабільності в божевільному світі, і такий, типу, ну подивіться на нас, і, і ось і ви, і ви. А, я хочу запитати вас про відносини, е, Вашингтону з Пекіном. Е, Трамп на початку обіцяв і погрожував ввести двадцятип'ятивідсоткове мито проти китайських товарів. Е, ввели десятивідсоткове. Це означає такий, е, ну, перший обережний постріл, і вони дійсно, ну, адміністрація Трампа готова до подальшої торгов-, торговельної війни з Китаєм. Чи, е, вони так просто попередили і далі все ж таки будуть домовлятися, бо теж зацікавлені, м, в цьому острові стабільності під назвою <chuckles> Китайська Народна Республіка?
Я думаю, американці зацікавлені в тому, щоб цей острів стабільності був не таким стабільним і, і не таким сильним. Ну, тому що це, це, це конкуренція.
Мгм.
Потрібно розуміти, що стримувати Китай – це ключова задача, я думаю, адміністрації Трампа і Сполучених Штатів Америки. Робити це зараз буде набагато важче, ніж колись. Це перше. Друге, дійсно, Трамп зараз намагається напрацювати з тією чи іншою країною або з тим чи іншим пріоритетом свій підхід.
А, а, ви його, ви його розгледіли, який він?
Тарифи. Так, так, так.
Свій?
Це з одного боку протекціонізм, те, що притаманно Трампу і інтереси американських компаній, також мінімізація залежності технологічної від Китаю.
Ага. Мгм. Мгм.
Все те, що було за період його першого президентства, першої каденції, коли він прийшов в овальний кабінет і почались якраз mm-hmm.
Мгм. Мгм.
інтенсивно ці війни технологічні з Китаєм, шпигунські, також тарифи і багато чого іншого.
Мгм. Мгм.
На другий термін, я думаю, він зараз ілюструє більшу стриманість поки що, тому що Готується, на мою думку, або візит, або зустріч однозначно на двосторонньому рівні між Трампом і Сі Цзіньпіном. І під цю зустріч, напевно, що будуть якісь проміжні домовленості, як далі визначатись в контексті торгівлі, економіки, технологій і зон сфер впливу. І Китай зараз максимально обережний також у своїх діях. Ну, ми бачимо, не проводяться ніякі навчання навколо Тайваню, да, як це було там <laughs> раніше, час від часу. А, а така вичікувальна позиція для того, щоб подивитися, як цей весь хаотичний рух, який зараз під дією Трампа і його адміністрації інтенсифікується, як його конвертувати для прагматичної співпраці між Китаєм і США. Я думаю, от, власне, Сі Цзіньпін визначає для себе таку тактику по відношенню зараз до Трампа і до його адміністрації. Якщо буде загостреність відносин, то в Китаї до цього також готові. Я думаю, вони готувалися ще раніше, коли були вибори і електоральні перегони в Сполучених Штатах Америки. Тому, власне, вони визначають і А-варіант, такий більш прагматично нормалізаційний, і варіант Б, коли ситуація буде критичною і потрібно буде якісь контрвідповідні дії по відношенню до США реалізовувати. Ну і, власне, в Китаї свої інтереси як в зоні там Тайваню, так і в подальшій мілітаризації, нарощенню потенціалу, так і в економічній присутності там, де це можливо, в різних регіонах і країнах нашої земної кулі.
Мгм. А ви, ну от ви згадали е, про Тайвань, і я теж хотіла вас е, запитати, ви як ставитесь до того, що а, Сі зупинила саме українська війна від вторгнення на Тайвань, і він це питання так відклав, ну, подейкують, що до двадцять сьомого року, коли там м, армія Китаю буде відзначати своє сторіччя, і, типу, вони мають настільки підготуватися вже, щоб захопити е, Тайвань, ну, бліцкригом. Ну, тобто, з-, Київ за три дні, да?
Я не, я не, я не, я не думаю, що це має якісь свої...
Е, на-, не наважиться, думаєте, да?
Ні, я, я не готовий прогнозувати, наважиться чи ні, але я не думаю, що російська війна і ситуація там Китай-Тайвань, що вони взаєм, взаємопов'язані.
Ну, багато, ну, пишуть про те, що він подивився, а якщо не виходить отак, е, з, е, ну, одразу і блискуче, то краще не лізти. І саме не на...
Не виключено, так, не, до речі, не виключено. Я, можливо, також можу підтримати такі ідеї, що, мовляв, на прикладі Росії, на прикладі того, що вона да, також загрузла у своїй е, кривавій війні, е, більш виважена зовнішня безпекова політика Китаю, співставила ризики і можливості, переваги, і поки що дійсно визначила, що, ну, можливо, давайте так, М'яка, жорстка сила, тобто реакція, будемо дивитися, там, можливо, якісь будуть більш сприятливі обставини, і ми це питання для себе вирішимо.
Ну, да.
Я думаю, десь приблизно так визначає цей пріоритет для себе Сі Цзіньпін і його комуністична партія.
Мгм. З цим зрозуміло, Богдане. І я наостанок, е, хочу все ж таки повернутися до початку нашої розмови і до можливої участі Китаю в переговорному процесі. Ви сказали про те, що це і різні етапи, і різні там стадії, і різні, різне коло переговорників. Але все ж таки, якщо ми маємо інформацію, ну, американські, м, впливові медіа про це повідомляють, що, е, оточення Сі Цзіньпіна кілька разів виходило на адміністрацію Трампа, пропонуючи їм, е, допомогти в організації зустрічі Трампа-Путіна, але без участі Зеленського, але за присутності Сі Цзіньпіна. А в сухому залишку, в принципі, на що ми можемо сподіватися, якщо Китай дійсно буде залучений? Ну, от при таких, е, даних, при тому, що вони б мали ось такі пропозиції, ну, тобто вони нас не вбачали стороною переговорів.
Я не думаю, що Китай буде залучений. Для Трампа в його логіці, в його его, навіщо тут Китай?
Ага. Все ж таки.
Він, він напряму готовий вирішувати питання.
Мгм.
Принаймні пробувати це робити. Навіщо Китаю підсилювати в цьому вимірі і ще включати в ті процеси, які Трамп планує реалізувати у такому треку, в якому ми зараз це спостерігаємо. Це перше. Друге, ну, знову ж таки, роль Китаю, вона така досить, з одного боку, опосередкована, а з іншого боку, важлива, тому що ця співпраця між Р Ф і Китаєм, вона є загрозою для західних країн, зокрема і для Сполучених Штатів, Штатів Америки. Тому, власне, і в Штатах не вбачають Китай як сторону, яка така досить нейтральна до усіх. А, от, власне, це також пересторога, яку потрібно також враховувати. А те, що стосується реалій, політики, геополітики, ну, завжди великі гравці вирішують, на жаль. І тут е, потрібно максимально дійсно мобілізуватися, не лише нам, як мінімум європейським країнам, але ця хардова така політика, яка побудована на, в першу чергу, інтересах е, і на спроможностях військових, економічних, фінансових, вона зараз буде ще більше домінувати. От і все.
Тобто має, все ж таки світ маємо двополярний чи вже триполярний?
Та я не, не є прибічником такої е, клас, класифікації.
<chuckles> Да, це не ваша теорія. Ага.
Та, це от теорія міжнародних відносин. Люблять експерти подекуди там про полярності розмовляти. Зараз світ перебуває в більш хаотичному своєму розвитку США, на мою думку, мають, якщо вони хочуть, і Трамп хоче реалізувати Make America Great Again, цей свій слоган, давайте зробимо Америку великою, вони мають перебудувати і переосмислити свою роль у всіх цих процесах.
Ага. Мгм. Мгм.
Але нові центри полюса, полюси впливу, вони не лише з'являються, вони також посилюють, посилюють свій вплив, і це означає, що з цим потрібно рахуватися.
Да, маємо те, що маємо. Дякую вам за цю розмову. Дякую. Це був Богдан Ференс, кандидат політичних наук. Я Наталя Кравченко. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.
До побачення.